Доброго понеділкового ранку вам, друзі. Сьогодні моє відео інформативного плану, оскільки я, працюючи з клієнтами на площадці, стикаюсь з такою людською реакцією, коли люди живуть якимись цінами 18-19 року, а сусід купив ДДЗ ще за 6 тисяч, а приходить і воно тут дорожче, розстроюються, уходять. Тому і плюс до того всього починаємо розбиратися, а йому такої сильно не потрібно, а хватає меншого, а хватає одного циліндра, а хотів три циліндра. Тому я хочу вас зараз своїм відео зорієнтувати по цінах, по моделях, тако коротко, буквально інформативно. Поїхали. І так розповідаю про ціни, про коні, <laughs> про комплектацію. Значить, найдешевші одноциліндрові — це мототрактори, це до 3000 доларів і трохи вище, це старі от моделі Кентавр, і є новіші моделі. Все це одноточкова навіска, продаються в комплекті з фрезою 1,2. Це 3000, в середньому 3000 доларів і плюс там 200-300 доларів. Це все залежить від іменно конкретної моделі. Значить, ще говоримо вже про, як вже почали про одноциліндрові, говоримо про Шифенг. Шифенги — це вже повноцінні трактори 4х4, 4х2, трьохточкова навіска, але ж вони, як попередники мототракторів, вони приводяться в дію пасами. Ось дивіться, оце от стоїть красень, один з них. Значить, тут вже залежить, найдешевший з одноциліндрових 24 коні, це 4х4, це десь 4х2, це десь 4300 доларами. Коли вже повнопривідний, дорожче, це вже за 5, за 5300, за 5400, такі от ціни. Я говорю, нагадую вам, це ціни орієнтовні. Будете цікаво вам, будете дзвонити, розпитуйся, домовляємося. І щоб потім не було в мене якісь, ви подивилися місяць, вже в цьому відео буде в Ютубі, ви його подивилися і сказали: «О, ти там говорив». Ні, я говорив, пройшов місяць, ціни скачуть як зайці. Наголошую на це вашу увагу. Далі йдуть по цінах, вже йдуть трьохциліндрові найнижчих цінах, це йдуть Ксінтаї, 4х2 колісна формула, 4х4, там з іншими передачами. Це вже йде від 5 тисяч до 6,7 тисяч доларів, в залежності відповідно від комплектації цього трактора. І починаємо ми з такого вже з дорожчих тракторів. Це представлений у нас є і ДВ, і Кентаври, це все свише 7 тисяч доларів і до 7400. Це залежить від комплектації, яку ви вибираєте, і від двигуна, який встановлений.
Звертаю вашу увагу. Далі таких от йдуть вже елітні виробники, скакуни, знані добре в Україні, завоювали вашу довіру. Не шкодуєте ви грошей на них, коли робите свій вибір. Це Ловоли, Джинма, Юто. Це вже йдуть знані виробники. Вони, скажімо, нас вартують. Це в залежності від комплектації знову, це від 7,5 до 8 тисяч доларів. 24 кінських сили. Так, поговорили, значить, і переходимо ми вже тоді до тракторів 35 коней. Ну, то вже теж такий є їх досить, так і люди активно купують. Це можуть бути і Ловоли, Джими, і Кентаври. Тому Кентаври 40, здається, тільки представили. Ну, ладно, хай буде. Значить, це теж зорієнтуйтеся, це 8 800 доларами. Тобто це, грубо говоря, чотирьохциліндровий, вже є багато прихильників, як би кажуть, 4 циліндри є 4 циліндри. Відповідно, люди купують 4 циліндри і мають 35 коней. Зважте, що вам ці коні буде достатньо, чи у вас є агрегати, щоб його, ну, відповідно, не мені вам розказувати, але ви орієнтуйтесь по цінах. Так. Плюс, що головне, ще наголошую, от коли ви будете робити вибір, а з кабіною скільки, от до цих цін ще плюс треба, якщо оригінальна кабіна, це плюс ще 2-2,5 тисячі доларів. Немало, але можна зекономити, коли українська кабіна, це 1,5 тисячі доларів. Це при умові, що вона у нас є в наявності, тому що спрос на кабіни українського виробництва дуже виріс і дуже багато роботи в тих хлопців, які їх виготовлюють. Переходимо на... Так, ще я не договорив. До речі, добре, що я побачив про еліту 24 коней. Не вибачайте, це ДДЗ. Тут у нас вони від 8,5 тисяч до 9,5 тисяч. Це ДДЗ, і воно там от стоять у нас Дунфенги. Вибачайте <laughs> фанатів ДДЗ і Дунфенги, що так пропустив. Дуже <laughs> це еліта, без перебільшення. Так, і починаємо говорити про 40-сильні машини. От як вони гарно всі стоять тут. От ДДЗ 40-сильний, от Фармліт дойцфаровський 40-сильний, от і цей, і Донфенг 40-сильний. Це все від 12 до 16 тисяч доларів. Це вже не шуточки, це хто має намір працювати довго.
Багато гектарів. От вони в нас є. Ну, відповідно, 50-сильні трактора, вони всі йдуть з кабінами, це до 20 тисяч доларів. От така історія з цінами. Думайте, дзвоніть, уточняйте, коли ви приймете рішення, але ціни я вас плюс-мінус сказав, оскільки, ну, багато хто приходить і, наголошую, розчаровується, бо спитали свого сусіда, а сусід купляв ДДЗ ще в позаминулому році за 6 тисяч доларів, а приходять сюди і кажуть: "О, блін, ми на це не розраховували". І пішли люди, ще на півроку пропали, а за півроку він вже ще на 500 доларів подорожчав. Тому от так от. Чекаю ваших дзвінків. На зв'язку. Ростиславич Агро. Підписуємося.